Всім привіт! Сьогодні в нас прийшла посилка. Ну, не прийшла посилка, ми прийшли на почту і
Нам запропонували купити заброшену посилку.
заброшену Посилку. Сказали, що вона ще з радянських часів. Доставай цю посилку.
Ні, вона не з радянських часів, вона з цих часів. І прям нам сказали, то, що сьогодні прям відказалися забирати.
Ну, я цього не знала. Я думала, що вона з радянських часів, звичайно.
Ось о.
От така от у нас посилочка.
Давай, знімемо. Ось так вона все виглядає. Зараз ми візьмемо коробку, типа так зручніше.
Да.
Так, давайте.
Надіюсь, там щось таке прикольне буде.
Розпаковуй, давай. Тільки обережно, бо вдруг там щось
О, почекай,
ценне. О.
я щось бачу. Давайте ми закриємо очі і щось перше.
Ви побачите, підписчики.
Да, ви перше щось побачите. Тільки почекайте, нам треба на початку його розірвати. Так, давайте, нічого не бачите, звичайно. Так, все, ми закриваємо з Артемом очі.
Давайте три, два, один.
Два, один. Я щось перше нащупала, я це не хочу доставати.
Відкрий повністю.
Почекай, да, давай. Ти тихо, я там що там це не ми трохи відкрили очі, але нічого не цей.
Тихо, не дивимося. Так.
Так, я достала Уно.
О!
Я достала.
Ну, я не знаю, може там щось інше. Там явно не Уно.
Ну, давайте я відкрию, подивимось. Я поки це відставлю. Давайте, відкриваємо.
Там медалі.
Ви серйозно? Там медалі. Це ужас. Як так? Відказались від медалі. Кстати,
Вони фальшиві, походу, заказали.
да ні, вони, бачиш, воно є на
А ну дай спробую, як китаянці.
Ну, це у нас була технічна перерва.
Вибачте, да. <clears throat> Зараз спробую, почекайте, дайте на золото. Беру. Золото. Це золото, да.
Коротше, ребята, це якийсь капець.
А це День міста Бориспіль.
У,
А зараз ми в Борисполі.
це щось таке прикольне.
Да. Ладно, відкладуємо.
Сюди. Так, опять достаємо, а тільки нас підписники бачать.
Не дивимося, не дивимося.
Це щось.
Це якісь значення їхні старі, якісь вони резинові.
Да, якісь штуки.
Ладно, не сильно цікаво. Де воно там?
Давайте.
Пропускаємо.
Пропускаємо.
Якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, будь ласка, що це таке.
Я не знаю, звичайно, що це таке. Так, ми вже подивились, але це щось дитині точно відправляли.
О.
Дивіться. М'ячик. І він не працює. Коротше, це відкладаємо.
Ні, він працює, дивіться.
Ні, походу, <laughs> не працює.
Дивіться, якась
Це й треба заряджати її. І вона буде.
А ти звідки знаєш?
Це мені дарили. Давайте далі.
В тебе таке було? А, в тебе таке було колись.
Це машина якась, пропускаємо.
Ні, в тебе колись.
Що?
Ребята, це телефон. Це телефон настоящий.
Почекайте. Як програміст зараз зламаємо пароль? Нет. Нет. Підійшов! Він підійшов. Він підійшов. Тут ігри.
Нам телефон подарували, та то ну. Це не може бути нібито.
Нібито так.
Тут є теми.
Тут навіть теми. Давайте лапки подивимося. І де, тапа. О! Цілі комплекти! Вау! Орео!
Капець, давай відкладу телефон собі потім заберемо.
Ладно, ладно, потім заберемо хтось. О, я вмію його складати! На, познімай.
Почекай.
Познімай!
Чекай! Все, я виключила телефон.
Зараз вона познімає. Я зараз складу на кадрі. Я вмію складати.
А в нас ще тут осталась якась штучка загадочна.
Да, ми потім. А я поки складаю.
Це в нас перша частина.
Ви бачите, він розкладений. Покажи те, що він розкладений.
Угу. Бачите?
Розкладений?
Да, розкладений. Ребята, короче, це.
Зараз я його зберу.
Почекайте, мовчи. Це перша, короче, часть затерянных посилочок.
Да, можемо потім ще раз зняти. Хто хоче.
Да, якщо. Ну, у нас ще осталось затерянные посилочки.
В коментарі пишіть, чи вам сподобалася ця рубрика, а я вже склав кубик.
Да, поки ми говорили. Що мені його казати?
Не знаю.
Це була перша частинка.
Посилка, да.
Ну, а що? Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім bye-bye.